Друзі, ви слухаєте «Громадську хвилю». Для вас працюють Лариса Денисенко, я Дмитро Тузов та наш звукорежисер В'ячеслав Кірішун. Ми продовжуємо. Зараз в нашій студії вже співкоординатор громадської організації «Права справа» Дмитро Снєгирьов. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Так, і ми будемо говорити про те, що нас очікує в 2017 році в стосунках з Росією. А ви написали в своєму блозі про те, що змінюється характер ставлення Росії до України, та це зміна риторики і це зміна конкретних дій. От, зокрема, я зацитую, що можна порівняти, як себе поводили в 2014 році російські військові, які здійснювали обстріли зі ствольної артилерії та систем залпового вогню по позиціях Збройних сил України з території Російської Федерації, незважаючи на те, що це було актом прямої військової агресії. А тепер ви звернули увагу на те, як реагувала Росія на проведення Україною ракетних запусків в Херсонській області. Цитую: «Росія, попри всі погрози, завдати ракетний удар по нашій території, далі протестів по лінії МЗС не пішла». Ви вважаєте, що це стала тенденція, це зміна, це взагалі зміна політики на українському напрямку?
Ви знаєте, так, це зміна тенденцій і взагалі стала вже традиція. Як тільки на українські можновладці і українські політики перестали, скажімо так, боятися старшого брата і відвертих погроз, а ситуація змінилася докорінно. Якщо ми згадаємо, там не один приклад, 14 рік, давайте згадаємо і події в Криму, заяви Путіна, і відповідна реакція навіть українських військовослужбовців, які замість того, щоб стріляти по окупантах, зустрічали, ну, відповідно, їх славним. Йшли зі славним, з прапором України. Я не маю на увазі, там, знаєте, не хочу нікого образити, але все ж таки вояка мав стріляти, а не співати славень. Але подивіться зараз реакція 2016 року. Заяви МЗС Росії з приводу ракетних пусків в Херсонській області. Зовсім інша тональність і взагалі реакція з боку української влади.
Але й Україна під час стрільб внесла корективи.
Того ж Турчинова. Але тим не менш, ви подивіться навіть заяви самого Турчинова. Росії не варто турбуватися щодо внутрішніх справ України. Тобто, як тільки тональність заяв українських можновладців, українського політичного проводу змінився, відповідно, змінилася і риторика Росії. І тут варто згадати, і знаєте, напередодні Нового року, коли пан Лавров нам висунув фактично ультиматум після візиту Надії Савченко в Мінськ, коли начебто Україна мала пристати на пропозиції Росії до Нового року провести загальну амністію бойовиків. Жорстка позиція української офіційної делегації в Мінську, і жодної реакції з боку Росії знову немає. Це свідчить про те, як тільки Росія стикається з опором, З відповідною реакцією, аргументованою реакцією і спроможністю української влади показати, що вона не на словах, а на ділі готова захищати національний інтерес, риторика імперська Росії кудись відразу зникає.
Але ж обстріли на Сході тривають, так?
Але на Сході, пане Дмитро, і тут варто сказати, що стріляють по лінії розмежування, але немає тих провокацій на кордоні україно-російському. І все те скопичення російських військ – це не більше, ніж фактор психологічного тиску на Україну. Зараз Росія вже не говорить про прямий акт агресії проти України, а більше перейшла до, скажімо, тиску на дипломатичному фронті.
Почекайте, почекайте, це важливо. Не говорить, ви маєте на увазі вустами своїх лідерів.
Лідер.
Але багато заяв, в тому числі російських чиновників, про те, що вони мають зробити з Україною. Я навіть не буду їх цитувати, знаєте, щоб не зомбувати наших слухачів. Але це заяви, от, ну, зокрема, те, що потрібно зробити так, як в Сирії. Ви ж чули про це, так?
А це знов-таки не більше, ніж заяви. Ми можемо продуктувати аналогічні заяви по відношенню до Росії. Як тільки піде цей продукт з боку України, відповідно, і тональність Росії відразу змінюється. Давайте продемонструємо. От конкретно, знаєте, Росії зараз, от буквально 2 дні тому, з'явилося повідомлення і російських так званих блогерів Жучковського, я маю на увазі, і відповідно на сайтах ДНР, ЛНР з'явилася інформація, що наразі є вказівка від російських спецслужб не приховувати російської присутності на окупованих територіях. Начебто основний аргумент – це треба показати, що Росія не залишає в біді своїх тих, ну, побратимів, умовно їх назвемо. І яка реакція самої офіційної Росії? В той же час в Росії активно виловлюються бойовики, які мають українське громадянство, причому виловлюють їх на законній підставі порушення міграційного законодавства і висилають на територію України. До речі, варто згадати, що на підконтрольну українському уряду, себто не йдеться про те, що висилають на територію ЛНР і ДНР.
На підконтрольну українському уряду?
Ні, йдеться про те, що віддають українські правоохоронним органам. І показовий приклад на прикладі на заступника Бородая, коли його зняли вже практично на кордоні україно-російському, Бородай персонально виїжджав, щоб не допустити видачі свого заступника українській стороні. І цей факт, до речі, не поодинокий. Ми зафіксували більше 5 випадків, коли російські суди приймали рішення про депортацію найманців.
І відбувалася ця депортація?
Депортація їх перехоплювали, але показовий момент.
Перехоплювали, що ви маєте?
Перехоплювали на кордоні, себто так звані союзи ветеранів Донбасу, союзи там всіляких там десантників, вони не давали можливості депортації, знов-таки порушуючи російське законодавство. Але про що мова йдеться, пане Дмитре? На офіційному рівні Росія не визнає ці республіки самопроголошені. Більше того, На територію Росії жоден представник цих самопроголошених республік не може в'їхати, якщо в нього номери автомобілів відповідно цих республік, ЛНР чи ДНР.
Ну, дивіться, насправді вони можуть готуватися до судового розгляду на міжнародному рівні справ, яких пов'язані якраз з збройним конфліктом. Дивіться, минулого року резолюція Парламентської асамблеї Ради Європи фіксують присутність військ Російської Федерації на територіях тимчасово окупованих Росією. Так само фіксується це в звіті ОБСЄ, так само це фіксується в звіті Офісу прокурора Міжнародного кримінального суду. Отже, тут дуже просто можна собі уявити тактику, що ми насправді офіційно взагалі від цього дуже далекі. От щось там хтось зафіксував, але дивіться, ми депортуємо, висилаємо, не підтримуємо і усіляко засуджуємо навіть дії бойовиків. Чи це може бути от така, знаєте, подвійна гра, тобто постійно підгодовувати каналів дуже багато, які можна фінансово підтримувати, власне, бойовиків, і робити таку дійсність, знову ж таки, внутрішнього конфлікту українського і наголошувати на тому абсолютно на всіх рівнях, чим вони і займалися і минулого, і позаминулого року.
Абсолютно слушна думка. Ви знаєте, так і відбувається. Це от те яскравий приклад візантійщини, подвійних стандартів. З одного боку скидається меседж про те, що Росія не залишить ніколи Донбас, буде підтримувати на будь-якому рівні військовому, політичному, економічному. З іншого боку, офіційна влада демонструє, що вона не визнає ці самопроголошені республіки, ба більше того, вона буде висилати з території Росії відповідно так званих бойовиків, які мають громадянство України. Якщо зараз подивимося, що відбувається в самій Росії, то наразі і в Ростовській, і в Білгородській області йдуть посилені заходи щодо от саме посиленого контролю за держкордоном. Виділяються шалені гроші з держбюджету, і причому той самий проект «Стіна», про який ми тільки говоримо, в Росії він реально реалізується. Але офіційна, скажімо, позиція – це не дати можливість перетину незаконних потоків зброї. Але йдеться по великому рахунку не дати можливість от саме переміщенню людських резервів, себто тих бойовиків, які мають на меті знайти прихисток на території Росії. Більше того, не поодинокі випадки, коли російські прикордонники вступали в збройні конфлікти саме з бойовиками, коли вони намагалися перейти російсько-український кордон. Себто йшлося до прямого військового протистояння.
Це коли вони на територію Росії хотіли потрапити?
Так, хотіли, проривалися і в Свердловську, так, от такі випадки, було 3 випадки зафіксовано тільки за цей рік.
Проривались.
І, вибачте, і дуже показовий ще один випадок, коли в Ростові-на-Дону припинили діяльність і так звані вербовочні пункти, Бойовиків, де відбувалися відповідно і вишколи, і накопичення живої сили, і так звані реабілітаційні центри, які діяли під егідою благодійного фонду Ігоря Гіркіна. Здавалося б, приватна структура, де ж служби Російської Федерації не мають жодного відношення. Тим не менше, реабілітаційний центр закривається, вербовочні пункти на Зеленому острові так само закриваються. Причому Гіркін б'є на сполох, що відбувається. Тобто постійно
Гіркін постійно б'є на сполох. Він кричав істерично завжди: Росія нас зливає, нас кидає.
злива. Але це показовий момент, пане Дмитре. Оце яскрава ілюстрація тих подвійних російських стандартів. З одного боку, вони позбавляються, давайте казати відверто, свого біологічного сміття у вигляді так званих російських націоналістів, людей, які мають кримінальне минуле, але мають бажання заробити на Донбасі. Себто, умовно кажучи, протестного елементу, який відправляють на Донбас з метою начебто захисту російськомовного населення. А з іншого боку, подивіться, йдуть, фактично встановлюється санітарний кордон, і їм не дають повернутися назад.
Ви знаєте, дуже важливо в цьому контексті, якщо ми говоримо про можливу зміну не лише риторики, а й політики Росії по відношенню до України, чи припинено ось ці табори військові вишколі? Ви згадали про це, про табори в Ростовській області, але не лише ж в Ростовській області діяли. В тому числі такі табори діяли і на захоплених українських територіях.
Ну,
Під Донецьком, так і в районі Луганська. От чи насправді Росія згорнула там бойову підготовку, коли формувалися ці псевдоармії невизнаних республік з місцевого населення?
ні, на жаль, на території, от саме на окупованих територіях Луганської і Донецької області, ці табори не згорнуті.
Не згорнуте.
Більше того, от ми давали і в грудні, наприкінці грудня інформацію про те, що наразі в Луганську йшлося про те, що готуються саме підрозділи снайперів. Ця інформація підтвердилася, і саме на Станично-Луганському напрямку ми дали і маршрути пересування цих підрозділів, коли їх перекинули, саме була активізація снайперських підрозділів.
От з який з цього можна аналітичний висновок зробити, що Росія готується до продовження замороженого конфлікту, тліючого, коли будуть стріляти снайпери, так?
Заморожено тліючого конфлікту. Снайпери абсолютно працювати ДРГ. Давайте казати відверто, чому така кількість обстрілів.
І переважно більшість цих людей будуть громадянами України.
Громадянами України або громадянами Росії, але Росія фактично відмовиться від них. Бо наразі от саме, скажімо, і в ЛНР, і в ДНР прийнято закон про громадянство. Тобто не самопроголошені республіки не визнані ніким, видають невизнані ніким паспорти, але приїздить той самий громадянин я перепрошую, Росії, отримує громадянство цих самопроголошених республік, і начебто він вже громадянин іншої держави. Росія не має до нього жодного відношення. Що це ще один такий, знаєте, подвійний стандарт, коли Росія намагається уникнути звинувачень у підтримці бойовиків і, відповідно, от, передислокації найманців і регулярних військових.
Ну, в них якраз дозволено подвійне громадянство. Тобто тут, звичайно, не йдеться про громадянство неіснуючого, по суті, держави, але менше з тим, це дозволяється.
Ну, у них
В Україні, як ми знаємо, єдине громадянство дозволяється, подвійного – ні. Але мені тут цікаво, насправді, що тоді з Кримом. Тобто риторика стосовно тимчасово окупованих територій Донбасу змінилася, на ваш погляд, і, власне, ви навели цілком достатню кількість прикладів того, що з Кримом.
Ну, Крим, на жаль, ви знаєте, останнім часом от українське суспільство вкидається меседж, що Росія готова обміняти окуповані території Донбасу на визнання України окупації Криму.
Але цей меседж більше схожий на капітуляцію.
Себто,
Це забути взагалі про членство в ЄС і в НАТО. Там дуже багато умов взагалі.
абсолютно точно. Але, пане Дмитро, якщо ми подивимося, вкидається це знов-таки в українське суспільство з метою подивитися, яка буде реакція. Чи готова українське суспільство піти на фактичне визнання окупації Криму. Нам показують, тобто нам дають зрозуміти, відмовляєтеся від спокійного Криму і отримуєте такий собі умовний спокій на неконтрольованих територіях Донбасу. Ми робимо все для реінтеграції цих територій в політичне і економічне тіло України. Але знов-таки давайте подивимося, що там відбувається. Кого ми будемо реінтегрувати? 3,5 мільйони фактично влади, та це монолітне російськомовне населення з монолітним релігійним політичними уподобаннями.
І обирати в органи влади.
Давайте відверто казати, 1,7 мільйонів, які виїхали з тих територій, навіть пан Тука наводив тую статистику, лише 25% мають бажання повернутися. 1,3 мільйони не мають бажання повернутися. Чому? Тому що вони представники українського етносу. Вони не бачать себе на тих територіях. Більше того, вони розглядають ті території як ворожі. І саме приналежність до українського етносу вже є загрозою для їхнього життя.
Ну, ви знаєте, Дмитре, можливо, вони відчувають просто фізичну небезпеку.
Фізично без...
Фізичну небезпеку. А мене дивує те, що от нещодавно ви ж бачили, що в Луганську заарештований проукраїнський активіст, та?
Так.
Із обшуками у нього вдома, коли українські прапори повилучали. Я от коли дивився це відео, я собі подумав, боже, стільки людей вже виїхало, під 2 мільйони, там відбуваються ось такі події, а проукраїнські активісти не зникають навіть на захоплених територіях.
Ну, знаєте, пане Дмитро, все ж таки Луганщина, як би там не казали, там є теж традиції партизанки проукраїнської. А з 17 по 28 рік там діяли українські повстанські загони, тому, скорше за все, йдеться про те, що генетична пам'ять українців до визвольної боротьби, вона залишилася навіть і на тих русифікованих районах. Тому казати про те, що ми там скорилися і всі виїхали з тих територій, ні, не можна. І знаєте, наостанок я хотів би сказати і про зміну риторики по відношенню навіть до наших західних партнерів. Як тільки ми показали Зуби по відношенню до ОБСЄ і сказали, що, вибачте, ви порушуєте положення 11 пункту тристоронніх угод. Подивіться, як змінилася риторика ОБСЄ. Вони відразу почали помічати військові конвої, вони відразу почали помічати передислокацію техніки.
Ось, друзі, на жаль, зараз ми завершуємо ефір. Дмитро Снєгирьов з нами був. Зараз ідемо на новини і повернемось, будемо вже в другій годині продовжувати.